Вітання всім! З вами Наталя. Освіта або вища освіта для українців в Англії. Звернулася до нашої співвітчизниці, українки Альони, яка, на мою думку, є експертом у всіх цих запитаннях. До речі, у нас вже є одне відео на моєму YouTube-каналі. Хто не бачив, будь ласка, подивіться обов'язково, а ми продовжуємо нашу тему. Ну і зараз, Альона, вам слово, представтесь, будь ласка.
Доброго дня усім. Наталя, дякую, що запросили мене на свій надзвичайно цікавий YouTube канал. Мене звати Альона, я консультант з освіти у Великобританії. Також закінчила Кембриджський університет, магістратуру, вчилася у Кембриджі на стипендії, розказую усім, як поступити в Кембридж, як поступити в інші британські вузи, як отримати стипендії, і допомагаю з підготовкою до вступу, з підготовкою документів. І буду дуже рада поділитися своїм досвідом, своїми знаннями, інформацією про британські вузи сьогодні у вашому ефірі. Дякую.
Дякую, Альон. Ми не бачилися приблизно десь півроку. Скажіть, будь ласка, які новини відбулися у вашому житті? Що нового?
Так, справді, ми, здається, не так <laughs> давно з вами розмовляли, але час пролетів. Ці півроку я працювала над дослідницьким проектом. Мій проект – це є співпраця з українськими школами. Я працюю від Мальмо університету, це дослідницький постдокторський проект по освіті дітей, теми війни в Україні та дитячої літератури. Це моє дослідження. І саме в рамках цього проекту у мене була чудова можливість знову пожити у Кембриджі. У мене була програма Research Fellowship, декілька тижнів я працювала і жила у Кембриджі, власне, у жовтні минулого <laughs> вже, і мала можливість навіть прочитати там лекцію. Це був дуже цікавий досвід, тому що я безпосередньо співпрацюю із своїм факультетом Faculty of Education, де я навчалася на магістратурі. Саме там я робила свій fellowship, і саме там я читала лекцію, яка відбувалася, уявіть собі, у тій самій аудиторії, де колись я була студенткою. І на моїй лекції було дуже багато саме магістерських студентів, які тільки розпочали своє навчання у Кембриджі, і я була по іншу сторону цієї аудиторії цього разу. Було дуже цікаво поговорити з ними. Я уявляю собі, як вони почувають себе в цей момент, коли вони тільки починають, тому що жовтень – це якраз початок семестру у Кембриджі, не вересень, а саме жовтень. Це є перший місяць навчання, і це перші якби тижні, коли студенти просто overwhelmed <laughs> від усього, що відбувається навколо них, і я була там, <laughs> тому це було дуже цікаво.
Я уявляю. Альон, от ви почали говорити про студентів. Скажіть, будь ласка, чи існують зараз пільги для українців, ну, для того, щоб поступити в той чи інший вуз в Англії?
Так, дякую за це дуже слушне запитання, і я завжди намагаюся як можна більше поширити інформацію по цьому, тому що дуже багато людей не знають, які у них є можливості. Дуже важливо про це дізнатися більше. Наприклад, безпосередньо Кембридж на початку війни, саме в перший рік війни, мав спеціальну програму, яка запрошувала студентів із Харківського медичного університету на навчання і практику у Кембридж. Вона повністю була профінансована університетськими фондами, і студенти навчалися і проходили практику, українські студенти у Кембриджі. Це одна з таких великих програм, вона була дуже відома, навіть в новинах про неї говорили, але таких програм є багато, і треба їх шукати, особливо якщо прицільно шукати в своєму керунку. Тобто, якщо у вас є там медичний напрямок чи якийсь конкретний інший предмет, в якому ви працюєте в дослідженнях, чи працювали в Україні в дослідницькому якомусь проєкті, потрібно саме шукати от таку співпрацю. Дуже багато таких програм є у британських університетах. Також дуже важливо пам'ятати те, що студенти, які навчаються і проживають в Британії по візі Homes for Ukraine, мають пільгу в tuition fees, вони оплачують home fees rates, тобто вони оплачують навчання так само, як британські студенти, а не як international students, для яких tuition fees вдвічі дорожче. Багато запитують студенти, які потрібні кваліфікації, щоб вступати в британські вузи, і це, звичайно, залежить, на якому рівні ви хочете вступати, але, наприклад, деякі британські вузи навіть приймають на foundation програму з українським шкільним атестатом. Це потрібно
Ага, от я хотіла докладніше, будь ласка. Да-да-да. Тобто, якщо ти в Україні закінчив лише школу, ти в принципі можеш, якщо хтось приїхав і з шкільним українським атестатом, середньою освітою про закінчення, тобто може, в принципі, спробувати, так?
Так. Так, такі випадки у мене були, але не всі вузи приймають з українським атестатом. Деякі вузи вимагають, щоб ви закінчили два останні класи британської школи, але деякі університети мають такі, якби, знову ж таки, як ви запитали, пільги для українських студентів. І це, наскільки я пам'ятаю, це Манчестерський університет має, але потрібно досліджувати. Це залежить від програми, від предмету, від факультету. Треба контактувати з факультетом і надсилати їм свій атестат і запитувати, чи є у мене можливість поступити на foundation з моїми кваліфікаціями. Але це є якби можливості, які потрібно просто досліджувати.
Тобто після цього року Foundation легше вже потім іти далі, так? Я правильно розумію?
Так. Foundation – це є курс, який іде перед bachelor, перед бакалаврським курсом. Тому дуже часто обирають студенти саме пройти Foundation перед тим, як вже вступати на бакалавра. І це курс, який має дуже багато плюсів, і треба обов'язково подивитися, що він включає, які модулі, що саме буде цей курс покривати. І він також, Foundation, він більш загальний, тобто після нього є багато різних варіантів, на яку бакалаврську програму ви можете вступати. Він якби дає таку ж можливість протягом цього року трошечки подумати, в яких напрямках ви хочете продовжувати, дає можливість трошки познайомитися ближче з британською системою освіти, увійти у цей ритм, оцю структуру зрозуміти і вже прийняти якби більш таке свідоме рішення у вступі на бакалавра.
Добре, а ось якщо хтось пішов на цей Foundation, ну і по завершенню передумав поступати, як тоді? Раптом хтось змінив думку і каже: ні, я точно не потягну, ні, це не моє.
Ну, дивіться, якщо ви плануєте навчатися, то бакалавр – це ваш обов'язковий наступний крок, якщо ви плануєте навчатися і отримувати вищу освіту у Британії.
Так.
Але якщо ви навчаєтесь на Foundation і зрозуміли, що у вас є зараз, ну, наприклад, достатньо знань і навиків, щоб почати в якійсь сфері працювати, ну, то це в будь-якому випадку чудовий варіант протестувати себе і теж підтягнути англійську, зрозуміти, окей, можливо, на цьому етапі вступ у університет не для мене, я хочу попрацювати. Тому це в будь-якому випадку я вважаю, що навіть якісь рішення в інший бік – це теж рішення, і якщо Foundation дав можливість таке прийняти рішення, це теж дуже добре. І деякі університети мають безкоштовний Foundation. Наприклад, Кембриджський університет має безкоштовний Foundation, і він дуже конкурентний, тобто потрібно дуже добре готуватися, щоб поступити на нього. Але він є безкоштовним.
Ого, ось якраз тепер переходимо до мого наступного запитання про готуватися. Зараз вже січень. Скажіть, будь ласка, що вже зараз має бути готово, точніше, документи, якщо, власне, я вирішила поступати, ну, ось осінь?
Так, дякую за ваше запитання. Я теж завжди наголошую, що потрібно бути дуже уважним до дедлайнів. Січень – це місяць дедлайнів, останніх дедлайнів на подачу документів на Foundation, Кембриджі, наприклад, також у деяких інших університетах, деколи це середина січня, і також це місяць дедлайнів на подачу документів на деякі стипендії. Тому обов'язково потрібно саме в січні дуже добре передивитися усі документи, усі свої тести, все вже має бути на цей момент готовим. І я також завжди в січні пропоную, якщо потрібно ще раз переглянути ваш application перед подачею, я можу завжди проконсультувати, дати поради, останні якісь штрихи, останні improvements якісь зробити, тому що це дуже важливо, щоб все було дуже високої якості, тому що всі програми в британських вузах конкурентні, і навіть на сайтах факультетів, якщо ви обираєте якийсь напрямок, ви можете подивитись, скільки минулого року було людей на місце на цей курс. І тоді ви можете побачити, що це, ну, в середньому може бути десь, наприклад, на бакалаврські програми це може бути 15 людей на місце.
От підготовці документів на що особливо звернути увагу?
Дуже конкурентні. Особливо звернути увагу треба на мотиваційний лист. І я знаю, що це одна з найпоширеніших помилок. Люди часто відкладають мотиваційний лист на останній момент і вже за 3 дні до дедлайну починають його писати. І це може зіграти величезну роль як в позитивну, так і в негативну сторону. Якщо ваш мотиваційний лист написаний дуже поверхнево, є дуже загальним, то це якби не зіграє у вашу користь, тому що мотиваційний лист – це саме той документ, який дає вам можливість показати себе, якби виділити себе серед інших кандидатів, тому що у всіх, можливо, високий тест по англійській, у всіх, можливо, схожі кваліфікації попередні, але саме мотиваційний лист – це ваша можливість показати себе, розказати більше про себе і зацікавити в собі як у кандидаті на цю програму. І також про мотиваційний лист хотіла сказати одну важливу річ, що зараз дуже популярно писати мотиваційний лист через чат GPT, і я ніколи не кажу, що не використовуйте чат GPT, тому що це буде неправильно. Чат GPT – це дуже-дуже помічна програма, щоб покращити ваш лист. Але генерувати контент через чат GPT – це величезна помилка, тому що є програми, які мають детектори того, що ви написали цей лист через AI. Також він завжди, лист, написаний через чат GPT, завжди видно, що він не є індивідуальний, персональний, він дуже загальний, він підходить майже до всіх програм, до всіх напрямків. Ваш лист має говорити про вас, ваш попередній досвід, ваші skills, achievements, вашу попередню освіту, що саме цікавить вас у цьому курсі, на який ви поступаєте, чому саме ви хороший match на цей курс. І коли ви вже маєте весь цей контент, ви можете в чат GPT перевірити граматику, перевірити стилістично, чи ваш текст правильний, по структурі, Якісь, наприклад, transitions між параграфами ChatGPT може допомогти зробити краще, але ні в якому випадку не генерувати сам текст, сам контент через ChatGPT. Це щодо мотиваційного листа, але також на моєму інстаграм-каналі є окремі пости і відео про те, як писати мотиваційний лист. Я також пропоную консультації по допомозі написання листа. Якщо комусь потрібно, звертайтеся.
Я скажу від себе, що мотиваційний лист – це 50% успіху вашого. Це, ну, мені здається, одна із перших потреб, яка має бути готова на 100%. На що треба звертати увагу, наприклад, студенту зараз, який у школі вчиться, або зараз який у коледжі англійському? На що звертати увагу? На які оцінки більше? На школу, на GCSE результати чи на коледж? Як на вашу думку?
На мою думку, потрібно звертати увагу на все, і на результати GCSE, і на A-Levels результати, тому що освіта у Британії побудована таким чином, що все іде як ланцюжок. Немає жодної ланки у ланцюжку, яка не має значення, в якій можна халявити чи мати низькі результати. Кожен етап британської освіти пов'язаний з наступним, і від нього залежить наступний крок і успіх, і результати. Тому дуже важливо саме на кожному етапі приділяти дуже багато уваги як оцінкам, успішності. Наскільки я знаю, ваша дочка готує по GCSE студентів, так?
Так, дякую. Моя дочка готує студентів по GCSE, як українців, так і англійців. Вона займається з математики, англійської, ще деяких предметів. І ви знаєте, що я бачу? От зразу видно, вона займається з українцями. Там батьки скільки. Ось зараз буквально учора вона займалася з хлопчиком, і він їй каже: у мене там іспит по GCSE, давай ще завтра, давай післязавтра. Я кажу: боже, Софія, він так дбає про свої результати. Каже: мам, у нього такі українські батьки, вони сказали, не здаси, заберемо те, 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 те. Ось такий наш український підхід. У англійців він трошки все-таки м'якший. Це те, що я бачу по тому, як Софія займається. Зрозуміло. Альон, ось ми перейшли до студентів плавно. А розкажіть, будь ласка, чи можете ви поділитися от якимись успішними історіями своїх студентів? Я знаю, у вас їх вже було чимало.
Так, звичайно, я завжди радію за своїх студентів, які звертаються до мене за допомогою на консультації. І мені завжди дуже приємно почути від них, що вони поступили. У мене були випадки вже, коли українські студенти поступали у Кембридж на різних рівнях, на Summer School, на Foundation. Були випадки, коли до мене зверталися за повним супроводом, тобто коли я працювала з кожним документом, допомагала з UCAS, допомагала при вступі. Тоді я знаю повністю історію цих студентів від початку до кінця і вже знаю, як би можна сказати, разом з ними поступала. Деякі студенти до мене звертаються лише за однією чи двома консультаціями. Їм потрібна, наприклад, допомога з якимось певним питанням. Це теж чудово, і я потім завжди тримаю контакт зі студентами і запитую їх, і вони звертаються до мене, повертаються до мене зі своїми новинами про вступ. Але теж хочу сказати, що не варто розчаровуватись, якщо все не виходить відразу, не складається з першого разу, тому що це процес дуже конкурентний. Вступ до британських вузів потребує дуже багато уваги, часу, і я завжди кажу, починайте готуватися за рік. Здається, що це багато часу, насправді ні. Кожен тест – це підготовка, планування, здача, не такий бал, перездача і так далі. Тобто кожен факультет має свої вимоги, потрібно щось спеціально готувати. Деколи це есе, потім це інтерв'ю. Дуже багато роботи, але не варто розчаровуватись, якщо в якомусь варіанті ви отримали негативну відповідь, тому що це лише наступний крок, і наступний крок буде завжди краще, ніж попередній. Це все досвід. Всі можливості є у всіх українців, це не є якісь недоступні університети, британські університети відкриті для українців, відкриті для студентів, і вони всі не шукають у ваших application ах якихось недоліків, вони навпаки, вони шукають найкращих кандидатів на ці програми, вони хочуть, щоб ви отримали можливість вчитися там. І тому зі свого досвіду, що я поступила в Кембридж після того, як навчалася у Львові, я навіть не проживала в Англії на цей момент. І я отримала дві стипендії у Кембридж, серед яких я ще обирала, яку я можу взяти, яка краще буде для мого курсу. Це просто говорить про те, що звичайний студент з України чи звичайна студентка з України може поступити в Кембридж чи в Оксфорд, чи будь-який інший університет, який ви обираєте. І це для цього не потрібно мати якісь особливі таланти чи якісь надзвичайні знання, потрібно просто готуватись.
Так, ось на такій гарній ноті ми і закінчуємо наше відео. Я додам, що всі контакти Альони я залишу обов'язково під відео. Що ж, на цьому ми будемо прощатися. Зустрінемося обов'язково ще.
Дякую, Наталя.
До побачення!
До побачення.